Всім доброго дня! Звати мене Тринька Віра, і я вже близько двадцяти років працюю в Центрі збереження здоров'я. Сьогодні я хотіла би з вами поділитися історією одного нашого клієнта, з яким ми познайомилися приблизно чотири роки тому назад. Це хлопчик, який ще чотири роки перед тим, як ми з ним познайомилися, був з діагнозом рецидивуючий лейкоз. <clears throat> Йому була проведена трансплантація кісткового мозку в зв'язку з тим, що в нього була резистентність до хіміотерапії, відповідно, не підходила йому хіміотерапія. І після того в нього почалася досить сильна реакція організму на трансплантант, що часто буває під час таких операцій. І в нього почалися постійні захворювання рецидивуючі, були множинні переломи хребців. І взагалі протягом тих чотирьох років дитина перетворилася в інваліда. І коли ми з ним вже познайомилися, то його батьки практично носили його на руках. Ми почали використовувати для нього продукцію компанії Тяньши. Разом з тим, що він приймав ту терапію, яку по протоколу йому запропонували лікарі в центрі крові. Відповідно, він ще, крім того, використовував продукцію компанії Тієнс. І в нього пішли дуже класні результати, просто разючі результати. Тобто, в першу чергу, він приймав продукцію для очищення, відновлення роботи кишечника, так як кишечник – це є основний імунний орган. Відповідно, а в нього був порушений імунітет, в нього була, тобто він сидів на довший час на імуносупресорах, тобто це препарати, які пригнічують імунітет для того, щоб не було відторгнення трансплантованого цього кісткового мозку. Відповідно, він, ми робили очистку кишечника і відновлення мікрофлори. Тобто він ми використовували дайджест, використовували хітозан, він вживав багато кальцію, цинку для відновлення і імунітету, і кишечника самого, мікрофлори, і загалом для відновлення всієї слизової оболони, всієї, всієї слизової шлунково-кишкового тракту. Далі він поетапно приймав багато флексі для відновлення хрящової тканини, так як в нього були переломи хребців. Далі використовували ми кордіцепс для регуляції імунного статусу цієї дитини. Також використовувалася спіруліна, також етапами для відновлення його м'язевої маси. І так все це тривало приблизно десь два роки. За ці два роки дитина окріпла, дитина перестала хворіти різними простудними захворюваннями, перестали батьки його носити на руках, він почав сам ходити. На сьогоднішній день мама просто дає йому продукцію невеличкими дозами, профілактично. От ми час від часу його обстеження йому проводимо на нашій апаратурі, дивимося, що потрібно, і невеликими дозами мама дає йому нашу продукцію. Внаслідок того дитина практично здорова, тобто він вчиться, сміється, їздить на велосипеді, тобто, в принципі, його відрізнити від, від інших здорових людей не виходить. Тобто, насправді, здорова дитина. І якщо взяти розглядати дітей, які з таким же діагнозом, як цей хлопчик, але тільки на терапії, яку використовують в нашій західній медицині по протоколах, то, звичайно, в порівнянні це і зовсім інші діти. А цей хлопчик з продукцією компанії Тієнс значно в кращому стані. Дякую вам за увагу.